Артем, скажу прямо. Чорні тебе відчувають, так? Отже, ти зможеш його виманити, але затям. Анна дійсно найкращий снайпер. Якщо чорний візьме тебе під контроль, у неї буде дві цілі. Тому обережніше. Лісницький виявився вкоріненим агентом. Ваше завдання – перехопити його, перш ніж він доставить вкрадений контейнер своїм господарям. Зрозуміло?
Так точно.
Якщо йому вдасться втекти, на метро може очікувати катастрофа. Тому якщо не зможете схопити його живцем, беріть як вийде.
Слухаюсь.
Виконуйте.
Ще скажи, що віриш цьому психопату Хану. Мир з чорними. Я тільки про одне шкодую, що не була тоді на телевежі, не наводила ракети і не бачила, як горить їх паскудний вулик. Домовитися з ними. Пустити їх до нас в метро, щоб вони залізли у наші голови і керували нами, наче маріонетками? Та це ж те саме, що й домовлятися з дияволом.
Відійди від краю платформи, подаємо монорейку.